Пане Гаврилюк, як почуваєтеся у новому статусі? Вже присяга позаду, ви вже повноцінний народний депутат України.
Що було таке зверхъестественне, такого нічого нема.
Вчора ви проходили спеціальне тренування, вас вчили тиснути на кнопки. Щось було важке для вас опанувати систему Рада?
На піаніні тяжче навчитися грати, чим нажимати ті кнопочки.
Всім відомо, що ви живете в маленькому селищі. На ваших плечах посівна, збирання врожаю, будівництво. Хто це зараз все буде робити?
Незамінімих людей немає. Завжди знаходяться люди, які тебе заміняють, і навіть і лучше може за тебе робити ту роботу, яку робив ти.
Хто буде огород саджати?
В нашого села дуже багато бажаючих, які би хотіли мати ще більше землі. І вони не відкажуться від того, якщо вони заберуть моїх 75 сотих землі, що буде зря стояти просто. Нехай люди мають урожай, нехай збирають, нехай вигодовують худобку, от, і нехай радуються.
Ви не приховуєте, що у вас немає вищої освіти. Зараз відчуваєте брак освіти, зважаючи на те, що тепер ви парламентар? Можливо, ваша фракція надала вам вже спеціалізовану літературу, яку потрібно прочитати, щоб принаймні розбиратися в законах чи розбиратися в державотворенні і взагалі в тому, що відбуватиметься під куполом Верховної Ради.
Людина, якщо хоче, вона сама завжди все знайде. Якщо вона хоче себе удосконалити, якщо вона хоче вивчитися, вона все знайде, вивчить і знайде відки черпати знання.
Яку книжку зараз читаєте?
Зранку читаю я тільки новини, таких літературних книжок поки теж не читаю, бо немає в мене на це часу ще. Ну, немає часу, просто не вистачає. Бо я зараз заботюся і на окрузі працюю, займаюся зараз і доставкою гуманітарки на передову. І неодноразово сам туди відвожу, бо там знаходяться мої воїни, мої козаки знаходяться. Я надіюся на те, що скоро, скоро я поступлю десь на заочне навчання.
Куди?
Коли поступлю, тоді скажу. <laughs> Це точно.
Коли сьогодні збиралися до Верховної Ради і коли вирішували вдягати камуфляж, не думали про те, що вас можуть сплутати з охороною на дверях?
Ні, у охорони нема чуба, у мене чуб є.
Є комбати, які вдягли сьогодні краватку і костюм. Не думали, що потрібно придбати якийсь такий цивільний одяг?
Самий крутий костюм, якби я одів, і від того би наша країна стала лучше жити, я би одів. Ну, від того нічого не зміниться. Ну, толку вже я буду знову краватку. Що буде, що і зміниться у нас у державі.
Дякую вам дуже, я вас вітаю з новим статусом і до зустрічі!
Ну, вам всіх благ, будьте здоровенькі. Якщо що, заходіть. З мультика «Жив був пес».